До Чернівців з робочим візитом прибула делегація з Полтави. Сьогодні вони навідалися до військового госпіталю. Делегат Володимир Микійчук каже, реабілітація військових – один з пріоритетних напрямків для всіх областей України.
Ми вдячні людям, що допомагають нашим військовим. Ну, в основному наша ціль – це обмін досвідом, подивитися кращі практики, ну і щось показати те, є, що в нас, що тут немає, і таким чином здійснити нашу таку місію цікавою і змістовною. Ми в першу чергу цікавимося медициною, освітою, ну, питання водоканалу, екологія, ну все те, що і в нас є.
Для Полтавської обласної ради вкрай важливо комунікувати з іншими регіонами України, підкреслює очільник Олександр Біленький.
Дуже важливо комунікувати між регіонами. У нас сьогодні голови громад, які або знайшли, або хочуть знайти собі партнерів в Чернівецькій області. Підписати меморандум і співпрацювати таким чином і політично, і адміністративно, і бізнесово зшивати Україну. Тому що такі контакти, вони тільки примножують співпрацю регіонів.
Попереду у делегації насичена програма, зустрічі з колегами з громад Буковини, знайомство з роботою обласних комунальних закладів культури та історії нашого краю. По закінченню у планах спільна нарада.
Вони розуміються на цій справі, вони роблять цю роботу в себе в повсякденному житті, тому ми попросили їх під час цієї наради, щоб вони показали, які у нас є позитивні сторони, де у нас є якісь досягнення і які у нас обов'язково є сторони негативні, або то, що ми не допрацьовуємо, або ту роботу, яка у нас не на тому рівні, яка сьогодні в Полтавській області.
Візит гостей з Полтавщини – це не лише знайомство з досвідом, а й спільний пошук рішень, які допоможуть зміцнити регіони. Адже, як показує практика, обмін ідеями та підтримка один одного роблять Україну лише сильнішою. Радислав Українець, Андрій Кордубан, новини C4.